Синоптики прогнозують, що одні регіони буде заливати дощами, тоді як іншим пощастить більше, та буде панувати суха погода. Такий прогноз зробили синоптики на наступні 3 дні. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 25 жовтня, невеликі дощі накриють всі області України. Також протягом всього дня очікується похмура сіра погода, без сонячних прояснень. Вітер буде поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від плюс 11 до плюс 13 градусів тепла. У південно-східних областях тепліше від плюс 13 до плюс 18 градусів. Вночі холодно буде у західних регіонах, там всього від плюс 4 до плюс 6 градусів. На всій решті території країни буде від плюс 7 до плюс 11 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 26 жовтня, дощі та хмарна погода буде у Київській, Чернігівській, Сумській, Житомирській областях, а також у всіх західних регіонах. На всій решті території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 9 до плюс 13 градусів. У східних та південних областях вдень від плюс 12 до плюс 16 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 3 до плюс 5 градусів. У південно-східних областях вночі до плюс 7 плюс 9 градусів тепла. У понеділок, 27 жовтня, дощі місцями значні накриють більшу частину країни. Сухо буде лише у західних областях, а також у Луганській та Донецькій. На всій решті території країни литимуть дощі та буде похмура погода протягом дня. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 9 до плюс 11 градусів тепла. У південно-східних областях тепліше до плюс 13 плюс 15 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 3 до плюс 6 градусів. На південному сході вночі до плюс 7 плюс 9 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!